Ажу, що в сім'ї не без урода, але якщо вся сім'я уродів, то це вже зовсім інша історія. Можу зареєструватися. Венздей! Так, люба доню, скільки разів я казала тобі, що цей оцей ток це занадто навіть для нашої родини. Угу, mm -hmm. mm -hmm. Ні, це не тік-ток. Це я рішила в дії зареєструватися, бо хотіла подати заявку на одруження. Mm. Темні сили, як швидко розтутіти, ще буквально вчора бігла під столом з ножичком за козеням. Моя маленька донечка. Нарешті вирішила стати вдовою. А... Я хочу бачити цього нареченого. Н. Хто він? Вампір? Зомбі! Вовкулака. Шарій. Ну, вовкулака, не вовкулака. Але волосся на спині має mm. і блохи теж. О... Фу! Фо! Фу! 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 <продук> Дай Боже! <продук> Чи хто у вас тут? <продук> а ось і він. Ти як пройшов біля двоголового пса? Блін, так там реально двоголовий пес? Я думав, мені після вчорашнього двоє двої. Мамо, тато, знайомтесь, це мій хлопець Володька. Це вам. Квіти? Красиво. І подобається? Прикиньте, хтось біля цвинтаря це у вас таке. Венди, я боюсь навіть запитувати, він що. Людина. Може хоча б зомбі? Ага. Ну, в принципі, кожної п'ятниці він мертвий. Венсти, що говорила твоя бабуся перед смертю тобі, а? Венсти! Вансти не треба! Вансти зупинись! Вас тільки не в серце! Та не це! Твоя бабуся завжди говорила в нашій сім'ї не повинно бути ніколи людини! Особливо живої! Ой, що ви починаєте? Володька, знайомся, це моя мама, Мортисія Єфросініна, І тато Гомес. <гум> гомес. А якщо він гомес, то як він? <гум> так, як ви взагалі познайомилися? Ой, тато, ага. я відразу відчула металики в животі, коли він збив мене на своєму ланосі. Між нами одразу проскочила іскра. Ну, там в ламоці проводка коротнула. просто. І він так ніжно сказав: «Ей, вівся, ти що не бачиш, куди ти йдеш! Очі розуй! Там не так було. А як? Тупарила ще було. Треба з цим закінчувати, треба щось робити, інакше оцей кацурін залізе в нашу родину. Зараз він сам тече. Чуєш, ти володька? А ти взагалі в курсі, що в Венздей троє дітей? В Серйозно? Угу. Прикольно, можемо мотатися за кордон. А ти взагалі, в курсі, що тобі доведеться в нашому будинку жити з зуперями, монстрами різної нечисті. Гляньте сюди. А -а -а! Це що? Це мій чат СББ. <селіт> <селіт> Я і так з ними вже живу. Так, що ви починаєте? Ви його так атакуєте, ніби ми не адамси, а абрамси. Давайте краще повечеряємо. О, це гарна ідея в мене одна страва. А, полякова навчила. <плес> <плес> ну що, шановний вольдемаре? Пригощайтеся ось свинячі кишки запечені у Щурячій крові. О, так це ж кроляска, моя улюблена. Чуєте, я що хотів запитати: ви такі прям злі, любите темні сили, а чого у вас ніде нема портрета Путіна? Ну, то ми злі, але ж не йноті. Смачного. <звіт> А що ми з ним граємося? А давай по старинці просто отруємо його. Чуєте, я хотів запитати, ви теж цього тіпа у зеленому бачите? Ну, якщо ліля сміху не зажме гроші, то в ефірі буде тільки рука. А, ну що, вип'ємо. За знайомство. Так я це, я ж не п'ю. Блін. Але вже вмієте впросити. Але файно пішло. Не найгірший шмурдяк, який я пив в житті. Я минулого тижня щось випив три дні світа божого не бачив. От ти кажеш Порошенко. Я не кажу Порошенко. А чого ніхто не каже Порошенко? Я не маю можливості ніякий срач розпочати. Ну, він не люди, прям якісне люди. Малешка моя сидить, бачив? <риклад> В мене є для тебе танець. Музику! Нормально давай! цей сон Мені ще малочі сниться! І сумніси, сидите, дочка заміж виходить, у Ви чо, весілля скоро! Давай! А яке весілля без драки? Синку? Ласкаво, просимо у родину. Який гарний хлопець. Дуже милий. Милий прийняв. Яким тебе взяв волосівка сексуала. Гомес, Гомес і цей. Я би користуючись моментом, хотів попросити руку вашої дочки, та не тебе. <Знат <Знатель> ну що ж, дорогі дітки, тоді проклинаємо вас. На щасливе подружнє життя. Або як то кажуть, кохайтеся чорнобриві з драконами, мовками, уперями, аби тільки не з москалями. Але я й не змогла подати заявку в дії. Та, Зараз ми це виправимо.